Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Farming U S A два. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, пацани, що у нас сьогодні таке буде? Сьогодні, як ви бачите, у нас друге дес, тобто зима, йде сніг зараз. І сьогодні ми будемо чистити сніг. У мене от, бачите, свій Джон Дір гусеничний посередині оцього от. Це не мій, а Саші фан, я до нього навіть не касаюся, пацани. От е, така от в мене банда тут в гаражі. Сьогодні ми будемо чистити сніг е, так, як ми завжди на Джон Дірі. Я хотів би на Джон Дірі, блін, почистити, я вже навіть лопату підчепив, але сьогодні ми попрацюємо на Нью Холланді, а то ми так і з вами і на Нью Холланді ніколи не працювали, відколи я, <clears throat> відколи я по Юсі знімаю, ми на Нью Холланді з вами і не працювали. Так, ой, ой. Блін, з тим відео я перезачіплю. Я передівав камеру, на другий від переключаю вот воно. Так, сьогодні попрацюємо на Нью Холланді трохи. Ну, під кінець вже Джон Діром, щоб <clears throat> я і тим, і тим працював. Чому я Джон Діром працюю? Бо хочу більше моточасів на ньому нагнати. Так, оп. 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 Все, от бачите, ця штука сніг відкидає. Давайте черепаху. Що? А, от вже і дорогу чистимо. Чистимо ми з вами дорогу. От бачите, яке, яке, яке в нас виходить. Сьогодні, да, ми будемо чистити базу з вами. Бо в нас вже повномасштабна зима настала в Юсі два. Так, надіюся, це відео залетить. Так, погнали, погнали. О! На черепасі з димком, да, з димком. Димок, само собою, димок. Та йдемо. Я хочу дорогу сам перед причистити, а потім вже й по базі йдемо. Тут у нас зараз вже снігу нема, вже тільки сонце передають. Зараз дванадцять двадцять тут в Юсі, вже, вже дванадцять двадцять п'ять, дванадцять двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Тут время по максимуму я ускорив, тому от якось так. От до дороги тієї прочистимо, а там далі хай чистять служби. А ми чистимо тільки собі. Так, оп. Піднімаємо ще трохи е, погрузчик фронтальний, який в мене спереді вчеплений. Так, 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 так. І щоб ми вреда не наробили, хлопці та дівчата, треба нам отако зробити, одну дорогу туди. Оп, все. Дальше. Оп. Ще, все. А там далі хай різні служби чистять дорогу. Так. Оп. Все. І останній раз. Оп. Добре, добре, добре. Туди зриваємо, захватили. Опа, опа, опа. Так, все, сюди перемикаємо цю штучку, цей хобот, і працюємо далі. Я хочу всю дорогу вже прочистити, щоб все було по красоті. От ми. Нормально так ідемо. На Нью Холланді, Нью Холланд топ, сила. сім кілометрів їдемо назад.
Ех, з димком. А ну якщо на зайцеві. А на зайцеві десять їдемо, тринадцять їдемо з горба. О, в стовп. Так, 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 от одинадцять, зараз дванадцять їдемо. Добре воно насипало снігу, я вам скажу, на дорогу. Так, оп. Оп, оп. От, зараз покажу, яка в нас дорога вийшла. Так, я випадково швидкість вимкнув. Так, давай, давай. Ще коло гаражів хочу прочистити. Так, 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 так. Є. І ось вийшло у нас щось наподобі отакої от дороги. Куда я на базу всипав, блін, трохи. Так, треба тепер ось таку хочу. Від бази забрати цей сніг, щоб воно мені потім не таяло під дверима. Оба, оба, оба. Ні, не, не проходимо, не проходимо. Ще зараз щось повідриваю. Так, оба, оба. Оба. Тако далі. Нормально виходить у нас, я вам скажу, хлопці та дівчата. Взагалі нормально. Так, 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 так. Так, он наліво, направо, правіше, правіше беремо, правіше. О, ліво, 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 ліво. Лівіше, правіше, оп. Нормально виходить. Так, зараз одно вам ще покажу, бо я вам не показував, де в мене ці стоять. Сівники мої, ось от, малі. От вони стоять у мене тут. Так, ось така от картина. Зараз от доходимо до цього, е, проходимо такий от круг і беремо далі лопату. І так ще раз пройдемо. Пройдемося так лопатою. Так. Газку, ну, йде, а ну понижено. На пониженій сім і на повишеній вісім. дев'ять, десять. Нічого собі. Так, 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 так. Головне цю кришу не задіти. Проходимо, проходимо, проходимо. Так. Я щось не розумію, щось я все задіваю. Так. Ага, ні, не все задіваю, я нічого не задіваю. Так. Тепер доходимо до краю. І оба-на, тих, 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 проходимо, проходимо. Все, далі сідаємо зараз ми з вами в Ніхо, в Джондіра. Кажу Ніхоланда, в Джондіра сідаємо. До Сашиного взагалі не ліземо. Сашин стоїть, віддихає всю зиму. Сашин вже буде в... робити на посівній. Так, ну ми підчіпляємо, так тут піднімемо. О, газку! Джондік наш. Так, хочу отакого от ставити. Оба, оба, оба. Все, от бачите, як ми сніг з вами топово відгортаємо, відгортаємо. Ну, як йде, хорошо, дивіться як. Добре йде, я вам скажу. А ну, понижену. На пониженій, блін, взагалі валить. Так, ще тут прочищаємо. Та що ж там хтось на мене дзвонить?
Чекайте, пацани, зараз я. Працюємо, до мене позвонила мама, що зараз треба їхати за книжками. Так. Ну добре, ми ще встигнемо дозаписувати біом відео. Ну. Роби, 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 чундір наш. І так, в мене є ще п'ять хвилин, щоб дозаписувати відосик. Так, ну мені якраз я отако причищу, мені вистачить. Так, треба перемотати время на день. Вже не другий день, вже перший місяць зими тут в Юсі пройшов. Зараз тут скільки? Зараз тут вже другий місяць зими, перший день другого місяця. Все є. Тут є. Все, заганяємо в гараж. Отак от я прочистив. Я, якщо чесно, не того, що ми їдемо за книжками. По-чесному, я так кожен рік завжди чищу сніг. І мені нормально. Ну, чому я так чищу? Та бо то, що всю базу чистити, воно все одно якби сніг його засипе. І це буде діло, ну, таке собі. Мені от я чищу там, де я їжджу, а то смисл мені всю базу чистити, якщо я не по всій їжджу. Тому от якось так. От дивіться, які два красавчика. Що зробити зараз скрін так. Один. Надіюся, це буде на аві. Два. Хочу так, таке на аву поставити таку, такий скрін. Три. Один, два, три. Топо. Є, зробив скрін. Зараз, пацани, будемо вже прощатися з вами трохи потихеньку будемо прощатися. Тому на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, поділитися цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!